Добре нам тут бути. Роздуми над Словом Божим на свято Преображення Господнього. Рік А. У той час Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставлю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Ільї». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, вони не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Під час преображення на горі апостоли переживають щось неймовірне. З одного боку, вони досвідчують, що Ісус з Назарету не просто кваліфікований рабин з надприродними здібностями, а хтось більший. Сам Мойсей та Ілля з ним розмовляють. З іншого боку, Петро, а разом із ним інші учні, не бачать себе в цій події, не бачать себе гідними брати в цьому участь. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставлю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Ільї». Звідки такі слова в устах апостола Петра? Можливо, усе це відбувалося під час свята наметів. Тоді ізраїльський народ переселяється в намети і згадує той час, коли Бог його вивів з Єгипту і коли усі мандрували через пустелю і жили в наметах. А може, хмара пригадала Петру хмаровий стовп, у вигляді якого Господь супроводжував ізраїльтян у пустелі, і щедро годував зі своєї руки.
Не знаємо, чим саме керувався Петро. Так чи інакше, Господь запрошує апостолів, а разом з ними і нас, взяти участь у преображенні, взяти участь в тій красі, яку людська природа осягає в єдності з Богом. Добре нам тут бути. Слово «добре», єврейське «тов», вживається в книзі «Буття» в першому розділі «Побачив Бог, що світло було добре». Слово «добре», єврейське «тов», вживається в книзі «Буття» в першому розділі «І побачив Бог, що світло добре», і описує первісну красу творіння. Красу нашого буття, яку ми втратили внаслідок гріха, ми знову можемо отримати через Ісуса Христа. Грецькою мовою слово «добре» перекладається словом «калос», що значить також гарний, красивий, прекрасний. Цікаво, що це слово має спільне етимологічне походження зі словом «калео» – кликати, і словом «еклезія» – церква, скликання. Церква – це скликання красивих в Богові людей. Для того, щоб ми осягнули та досвідчили преображення, сам Господь замешкав у нашому наметі. Він зійшов на наші низини, щоб ми могли піднятися на Його гору. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.